Вчитель повинен бути активним, помічати інтереси особистості школяра, застосовувати індивідуальний підхід до кожного та постійно вдосконалювати власні професійні навички. Ці та інші настанови давали майстри педагогічної справи молодим колегам напередодні першого вересня. Цього року у Попільнянському районі буде сімнадцять нових вчителів, чотирнадцять із них мають повну вищу освіту. Серед молодих спеціалістів є і такі, що вже з нетерпінням чекають початку нового навчального року.
Я буду працювати в Торопівській загальноосвітній школі перших-других ступенів вчителем фізичної культури. Трошки хвилююся, але готова працювати, старатися. Планую там вирішити основні завдання поставити, як з учнями працювати. Бо там е, в класах мало учнів і більше спеціальні підготовчі групи.
Заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко поділився спогадами про своє освітянське минуле на посаді старшого піонервожатого та розповів про діяльність уряду у сфері освіти. Головне завдання керівництва держави, області та району – гідно забезпечити навчальний процес, школи усіх ступенів та безпеку перебування у них. Чимало говорили під час засідання про оптимізацію малоукомплектованих шкіл. Адже чим менше учнів у школах, тим дорожче вартує для держави їхнє навчання.
В цьому році вдалося суттєво по всій державі зрушити програми, які теж роками не виконувалися. Я говорю про шкільний автобус і я говорю про програму сто відсотків, це інформаційно-комп'ютерне забезпечення. У нас в області ми отримали, це вперше теж за історію, в червні місяці сорок автобусів одним траншем. Такого ніколи не було. Ми до цього отримали шість-вісім автобусів в кінці року на всю область.
До кінця цього року уряд України обіцяє надати Житомирщині ще один транш автобусів для підвезення школярів.